Інтернет від павербанка. Ось уже пройшло хвилин 40, відколи пропало електропостачання на павербанку. 5% втрати. Ось простий роутер. Старий TP-Link взяв, тому що на ньому 9 напруга, і так само на терміналі теж 9 вольт. Я купив от з Аліекспресу такі кабельки. От пише 9. Темнувато просто в кутку по 9 вольт. І від звичайного павербанку йде живлення і на роутер, і на це. Два USB гнізда вистачає. Так. Ще є китайців на 12 вольт. Ось 12, тут не чітко видно, бо там наклейка є, а тут воно на корпусі вибито. Ось такі повишайки, які там коштують 1 долар. 50 гривень. В Україні хочуть толкати по 300 гривень їх. І інтернетом повністю забезпечений.